Вітаю вас, вельмишановні любителі пива. Коли є пиво, то що хочеться? Ковбаски там. Ммм, смачненька ковбаска. М, М'яска там, шашличку, картопельки. Ну, то ясно, не діло що. Воно ж поїсти з пивком, це ж ого. Але якщо вже, вибачайте, ковбаска не лізе, а пиво хочеться ще, то що робити? Бо пиво воно лізе завжди, то ковбаскам вже не лізти. То що тут іде в діло? Всякі там горішки, хуїшки, насіння. У мене от з гарбуза. Вчора, знаєте, розрізав гарбуза, сьогодні кашу варю, а насіння до пива. Але воно ж сире, а коли обсмажить, то буде ж смачніше. А стоять на сковорідці його дрючить не дуже хочеться. А та, як вона, духовка зайнята, бо там каша вариться гарбузова. А в мене є отака гарна штука. Air fryer називається. Спробую в ній зробити. Шукав, знаєте, рецепти в інтернеті українською мовою не знайшов. Може, шукав не в тому місці і не в той час, але не знайшов. То буду експериментувати. Значить, висипаю сюди, сюди це насіння. Ну так, більш-менш рівномірно. Ну, я підклав ще пергамент. Я завжди сюди пергамент кладу, бо я, знаєте, мить не люблю. А люблю так, щоб... А готувати люблю, а мить не люблю, що робити. То пергамент підкладати. Значить, пхаємо його сюди назад, в цього аерогриля. І спробую, значить, сто шістдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Але кожні п'ять хвилин буду витягати його, там перемішувати і знов назад пхати. І таким чином буду бачити, яке воно там згоріло, не згоріло, готове, не готове. І там побачимо. В общем, базово ставлю п'ятнадцять хвилин, сто шістдесят градусів, і, як сказав, кожні п'ять хвилин буду діставати. п'ять хвилин пройшло, дістаємо, перемішуємо. І знову ставимо. І через п'ять хвилин знов дістаємо і перемішуємо. Знов п'ять хвилин пройшло, знов перемішуємо. І знов печемо. Ще п'ять хвилин пройшло, тобто разом п'ятнадцять дістаємо.
Ну, виглядає гарно. І що далі? Куштуємо. І якщо подобається, беремо пиво. Ой, вибачайте. І продовжуємо. Це. Як це? Ну, пиття пиво, що продовжуємо? А якщо відчуваєте, що сире, то... Ой, не можу зупинитися, дуже смачно. Так от, якщо відчуваєте, що сире вам не подобається, ще ставите так само. п'ять хвилин дістали, п'ять хвилин дістали. Таким чином контролюєте, щоб воно не пересмажилось. Чудово, чудово. Перший раз оце. Без ніякого рецепту, ні в кого не вкрав. Просто сам спробував. Ну, тепер, не знаю, за пивом треба йти до магазину, бо боюсь, не вистачить. Ви мене розумієте, коли є насіння, зупинитися не можна. Коли є пиво. Ладно, я буду, а? Якщо не вистачить до магазину, а ви давайте смажте насіння і вперед. Слава Україні!